Концепція колірної моделі HSB розвивалася у 1970-х роках. Одним із дослідників, які її популяризували, був Елві Рей Сміт, співзасновник Pixar, який працював у дослідницькому центрі Xerox PARC. Тоді він був співробітником Xerox PARC, відомого дослідницького центру Xerox. Там, разом із колегами, він працював над одним із перших комп'ютерних графічних редакторів, що називався Super Paint. Для передачі кольорів на той час у комп'ютерах використовувалася кольорна модель RGB, в якій було складно орієнтуватись. Тож Сміт вигадав іншу модель, за допомогою якої можна було точніше передавати кольори з урахуванням їхніх природних властивостей. Цю модель назвали HSV від слів hue, тобто кольорний тон, хроматичний колір, saturation – насиченість і value – значення кольору. Останній параметр з самого початку передавав яскравість, тож пізніше в моделі з'явилася альтернативна назва HSB, де B означала brightness – яскравість.